Хто вас кохає? Нікого не загадуйте, думайте зараз тільки про себе. Спочатку дізнаємося, чи ваш це розкид, то в мене ви. Ох, а ви зараз, знаєте, в такої ситуації сидите або знаходитесь. А, ніхто мене не чіпайте. Я сама знаю, як мені гарно, як мені погано. А взагалі ви людина така досить цілеспрямована і вольова. Якщо щось вирішили, то збити вас з розуму або з толку дуже важко. І взагалі уперта. От упертість – це також ваша така а, риса, яка вас відрізняє від інших. Якщо щось собі вже в голову взяли, все, ну, краще вас не чіпати. І взагалі оця фраза «я сама знаю, як мені краще» – це ваша фраза. Добре, то хто ж вас кохає? Хто ж вас кохає? Ваш кармічний партнер. <laughs> Ваш кармічний партнер, з яким стосунки дуже складні, але я б сказала, цікаві. Дивіться, це людина чимось схожа на вас. Вона вас у багатьох речах просто віддзеркалює. Ви обидва з ним егоїсти, які а, намагаються не, не поступатися своїми принципами, своїми бажаннями. І кажете, ну, як тобі це не подобається, то можеш і ти. Оце ваші такі, е, скажімо так, відповіді один одного. У вас буквально такі італійські пристрасті вирують у, у стосунках. Ви то лаєтеся, то миритеся, то бурні примирення з такими близькими стосунками. Ну, тобто ви, а, вам не сумно, в цих стосунках не сумно. Але ці стосунки вам дані не для того, щоб ви були в них щасливі, а для того, щоб ви перебороли свої якісь якості, з якими ви повинні познайомитися більш детально, для того, щоб ви піднялися на новий рівень розвитку своєї душі. І, власне, цим ваш партнер і займається. Він вас весь час, скажімо так, якось підштовхує до того, щоб ви почали щось змінювати все в собі, але ви робите по відношенню до нього те ж саме. Тому це і є кармічні стосунки, коли один одного провокує на зміни, зміни особистості, на певний особистосний, особистостний ріст. Ну, якось так. Тому людина, з яким у вас кармічні стосунки, з яким у вас вирують італійські пристрасті. Ця людина вас кохає.